Лист тобі, коли опускаються руки. Привіт. Я знаю, що тобі зараз важко. Можливо, світ тисне зі всіх сторін. Можливо, ти втомився бути сильним. Можливо, тобі здається, що всі рухаються вперед, а ти ніби застиг посеред дороги. Але я хочу сказати тобі одне: з тобою все нормально. Ти не мусиш бути ідеальним, не мусиш знати всі відповіді, не мусиш мчати в темпі інших. Ти маєш право зупинитися, подихати, пережити, відпустити, почати знову. Ти вижив у ті дні, про які думав, що не витримаєш. Ти переходив через біль, про який не говорив нікому. Ти стоїш досі, і це вже перемога. Я прошу тебе лише про одне – не здавайся собі самому. Ти гідний любові, гідний тепла, гідний спокою, гідний нової сторінки. Я поруч, завжди.